Добрий день. Так, у нас сьогодні урок 78. Я пізнаю світ. Назва нашого уроку «Сходинки до наукового Олімпу, електрично заряджені тіла, мистецтво у світі та Україні». Молдовський композитор Євген Дога. Пропоную переглянути лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я подивився цікавий мультфільм. Виявляється, пластиковий гребінець може легко притягувати шматочки паперу. Це мені нагадало дослід, який ми виконували на попередньому уроці. Бажаєте дізнатися, чому гребінець став притягувати до себе клаптики паперу? Пропоную переглянути мультфільм разом, а відтак знайти відповідь на це запитання.
Так, повертаємося до нашого зошита. Давайте разом з диктором прочитаємо завдання номер 2.
Деякі фізичні тіла після натирання фізичними тілами, що складаються з іншої речовини, набувають властивості притягувати легкі предмети – пилинки, клаптики паперу тощо. Парами таких тіл, одне з яких натирають, а друге чим натирають, є, наприклад, повітряна кулька або гребінець та сухе волосся, об яке її натирають.
Так, а тепер пропоную сторінку 23. Давайте ми прослухаємо та подивимося відеоролик під вальс Євгена Доги «Мій ласковий і ніжний звір».
Так. Будь ласка, на сторінці 23 завдання номер 5. Пригадай, хто я такий Євген Дога? Євген Дога народився в 1937 році. Молдовський композитор. Відомий як автор музики до кінофільмів і мультфільмів. Давайте переглянемо відеофрагмент «Електрика навколо нас» під вальс Євгена Доги. Так, а тепер нам необхідно підготуватися до читання інформаційного повідомлення. Давайте ми попрацюємо з тлумачним словничком.
Електричний заряд – це величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд.
А тепер повертаючись до нашого зошита, той текст, який надрукованим рожевим кольором, будь ласка, прочитайте декілька разів та відтворіть з пам'яті. Натискайте на паузу та працюйте. І у нас гра «Повітряні кульки». Набирайте повітря у груди, ставте ручку на діафрагму та починаємо читати. Читаємо якомога швидше. Так, переходимо на сторінку 24. І так, ось який в нас текст є в завданні номер 8. Цей текст ми будемо читати разом з диктором, але ви пошепки читаємо, тримайте пальчики.
Якщо потерти деякі фізичні тіла, що складаються з різних речовин, одне об одне, вони почнуть притягувати до себе легкі предмети, пилинки або частинки паперу. У цьому разі кажуть, що тіло має електричний заряд, тобто воно є електрично зарядженим. Електричний заряд – це величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Існують два види електричних зарядів – позитивні, їх позначають знаком плюс, та негативні, їх позначають знаком мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються, а якщо мають заряди різних знаків, то вони притягуються.
Будь ласочка, прочитайте цей текст декілька разів. Спробуйте переказати на пам'ять. Натискайте на паузу та працюйте. Так, а зараз ми перевіримо себе. Подивимося презентацію.
Електричний заряд – це величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Існують два види електричних зарядів: позитивні, їх позначають знаком плюс, та негативні, їх позначають знаком мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то вони відштовхуються, а якщо різних знаків – притягуються.
Так, а тепер, повертаючись до зошита, нас чекає дослід. І так, що потрібно зробити? Дослід: позитивні та негативні електричні заряди. Мета досліду – дослідити явище електричної взаємодії між фізичними тілами, що мають електричні заряди певних знаків. Обладнання: поліетиленовий пакет, паперовий стаканчик, двостороння клейка стрічка, ножиці, повітряна кулька. Хід роботи, тобто, що ми повинні зробити? Створіть виріб восьминіг за відеофрагментом. Ми потім подивимося відеофрагмент. Надуйте кульку. Одночасно потріть кульку та поліетиленові щупальці восьминога об волосся. Полічіть пошепки до 10 під час натирання. Після цього натиркайтеся руками натертих місць. Виконайте дослід. Уставте пропущене в таблицю та створіть відповідний малюнок. Наблизьте кульку до поліетиленових щупальців вісьминога. Увага! Наближати предмети один до одного слід лише натертими місцями. Уникайте протягів. Результат досліду на малюнку. Опис результату досліду. Повітряна кулька та поліетилен натерті об волосся, що зробить одне від одного. Що вони зроблять, ви запишете. Відштовхнуться або притягнуться. Так, попрацюйте над висновком. Почитаєте висновок. Що ж там відбудеться? І так, відеоролик нашого досліду. Дослід будемо виконувати з поліетиленом, повітряною кулькою та паперовим стаканчиком.
Отак ми зробимо нашого восьминіга. І так, гарного вам досліда, вдалого. А я з вами прощаюся. До побачення.